Ви просили, ми зробили, або ж що не зробиш заради підписника. Покажемо наглядний приклад використання сонячної станції з акумулятором та без нього. І даємо відповідь на запитання, а де заземлення. Ось він, провід іде зверху вниз, це від одного сонячного поля, а від другого позаду мене на іншій будівлі. А тепер йдемо всередину. І хай говорять цифри. От наш інвертор, акумулятор п'ятнадцять кіловат залізофосфат ще не встановлений. Від початку роботи пройшло близько двох тижнів, і ми спожили в загальному чотириста двадцять сім кіловат, того що було холодно і дощі. Але з них від сонця двісті шістдесят п'ять кіловат. Я вже підрахував, виходить шістдесят два відсотки. Тобто лише тридцять вісім відсотків пішло від мережі, решта все від сонця. Звісно, що були дощі, і це не зовсім точна наука, але шістдесят два відсотки. Акумулятор вже змонтований, але акцент хочу зробити на цифрах, бо сонячне поле генерує сім кіловат через те, що є акумулятор і є куди цю потужність віддавати. Це запитання іншому підписнику. Акумулятор виглядає, звісно, що отак, гарно і акуратно, звісно, і надійно, але акцент на іншому. За підписку та лайк через два тижні ми зробимо ще одне відео, щоб переконатись, яка різниця тепер буде з акумулятором. Тож не пропустіть.